Доброго дня, шановні учні! На сьогоднішньому уроці ми поговоримо з вами про світ тварин в музичному мистецтві. Але перед тим, як ми розглянемо нашу тему, давайте зараз з вами пригадаємо. Отже, на попередніх уроках ми з вами говорили про різні жанри музичного мистецтва, так? Давайте зараз з вами пригадаємо, які жанри ми з вами розглядали на попередніх уроках. Отже, ми бачимо з вами зображення двох потягів. В першому потягі бачимо вагончики, в якому знаходиться музика, спів, декорації і костюми. Отже, це такий жанр музичного мистецтва, який поєднав музику інструментальну, спів, відбувається дія на сцені, тому що присутні декорації, і всі актори вдягнуті в костюми. Пригадали, де у нас співають? Звичайно, це опера. Саме в опері, в такій театральній виставі вся дія відбувається з допомогою музики та співу. Давайте поглянемо на інший потяг. Цей потяг складається з більшої кількості вагончиків. Тут є і музика, і танець, і декорації костюмів, але уже співу немає, тобто присутня інструментальна музика. Пригадайте, як же називається така вистава, в якій все відбувається за допомогою танцю? Пригадали? Це, звичайно, балет. Отже, на сьогоднішньому уроці ми пригадали з вами два жанри в музичному мистецтві – оперу і балет. Це такі театральні вистави. В одній дія відбувається за допомогою співу, а в іншому за допомогою танцю, тобто хореографії. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вивчати новий жанр музичного мистецтва. Це симфонія. Отже, симфонією називають великий твір для симфонічного оркестру. Отже, давайте поглянемо на світлини. Який з цих світлин, і на вашу думку, зображено саме симфонічний оркестр? На першій, на другій чи на третій? Отже, поглянемо. Вперше ми бачимо з вами і бандуру, і скрипку, і цимбали, там домри бачимо, да? Бачимо з вами там баян. Ці інструменти відносяться до яких інструментів? До народних. Тому це перед нами народний, да, оркестр. Давайте поглянемо на цифру номер три. Тут ми бачимо з вами труби, кларнет, флейту, тобто духові музичні інструменти. І перед нами духовий оркестр.
І лише на другій світлині ми бачимо з вами струнні і духові музичні інструменти. Загалом симфонічний оркестр є одним з найбільших оркестрів, ну, в якому налічується велика кількість різноманітних музичних інструментів. Тому симфонічний оркестр – це номер два. Отже, на сьогоднішньому уроці ми будемо говорити про симфонію, дуже великий твір, написаний для симфонічного оркестру. Це ви можете записати собі в зошити. Наступне, розглянемо з вами будову симфонії. Отже, якщо в попередніх вагончиках ми бачимо з вами там музику, танець, декорації, то тут ми бачимо з вами швидкість, правда? Отже, симфонія – це такий твір, який складається з кількох частинок. Рахуємо вагончики. один, два, три, чотири. Чотирьох частин – це найчастіше відбувається, звичайно, з яких перша швидка, друга повільна, третя помірна і четверта знову швидка. Отже, симфонія складається з чотирьох частин, різних за темпом, за характером і за настроєм. Ці вагончики ви можете перемалювати собі в зошит для того, щоб пам'ятати, що таке симфонія і з чого вона складається. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо слухати симфонію, яку написав Петро Чайковський. І саме в цій симфонії звучить українська народна пісня «Журавель». Давайте зараз з вами спочатку прослухаємо українську народну пісню «Журавель», щоб чітко розуміти, де ж вона звучить в симфонії. Отже, слухаємо народну пісню «Журавель».
Унадився журавель, журавель, до бабиних конопель, конопель, сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає. Буде лихо журавлю, журавлю, коли його я зловлю, я зловлю. Сякий такий Сякий такий довгоносий, сякий такий довгополий, сякий такий виступає, конопельки все щипає.
Вам подобається наше відео?
Якщо
І так, отже, ми з вами прослухали пісню «Журавель». Саме цю пісню використав Чайковський в своїй симфонії. І зараз ми в своїх зошитах запишемо Петро Чайковський, симфонія номер два, і слухаємо з вами четверту частину, в якій саме буде звучати ця народна пісня «Журавель». Чуємо мелодію? До бабиних конопель, конопель, такий сякий журавель. Чуємо, так? І знову ця сама мелодія звучить, так?
Отже, ми з вами прослухали фрагмент четвертої симфонії. Я сподіваюся, ви звернули увагу, як звучала тут ця пісня, правда? Ніби проста українська народна пісня почала звучати в звучанні різних музичних інструментів. То струнних, то духових, так? Там були і, е, і скрипки, і альти, і віолончелі, і флейти. Тобто вона стала різноманітною. Да? І потім в середині цієї частини ви відчули, як вона вибухнула таким цілим форте, да? Почала звучати голосно, так, да? Поважно. Ось ця проста українська народна пісня «Журавель» змінила свій характер в симфонії номер два Петра Чайковського. До речі, досить часто композитори використовують народні пісні в серйозних творах, таких як симфонія. Отже, я сподіваюся, ви звернули увагу, як вона звучала, як звучав цей твір, да? Давайте зараз з вами спробуємо вибрати відповідні слова, які підійшли б до звучання симфонії. По-перше, який був темп? Да? Ну, я би сказала, що він був не швидким, а помірним. Да? Вона звучала не повільно, не швидко, а достатньо помірно. Але при цьому дуже енергійно, стрімко, так? І ми бачимо з вами картину, яка належить українській художниці Оксані Збруцької, яка співзвучна саме з цією яскравою музикою, яку ми щойно з вами прослухали. Бачимо журавлі, яскраві такі плями, да, на картині, да, які відповідають цій яскравій мелодиці цього музичного твору. На сьогоднішньому уроці ми розспівуємося і будемо вивчати з вами нову пісню. Тому приготувалися.
І так, наступна розпівочка. Отже, на сьогоднішньому уроці ми будемо з вами вивчати нову пісню. Давайте прослухаємо її слова. Да? Ми розпочали її співати на попередньому уроці, а на сьогоднішньому продовжимо.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо До рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Отже, ми щойно проспівали пісню, яку розпочали вивчати на попередньому уроці. Я думаю, ви її всі пригадали. Отже, ми ще раз її проспівуємо, слідкуючи за словами на екрані.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день, гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм, небо кульки летять, різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Отже, на сьогоднішньому Уроці ми з вами познайомилися з симфонією, так, великим музичним твіром, написаним для симфонічного оркестру. От якщо художник використовує кольори, барви, про які ми співали в нашій пісеньці «Кольоровий світ», то композитор використовує звучання музичних інструментів. І кожне звучання музичного інструменту – це як окрема фарба в музиці. Отже, дякую вам. А зараз давайте спробуємо з вами подивитися на незвичайну картину відомої української художниці Марії Приймаченко. Чому, на твою думку, вона називається «Танцюристи»? Незвичні такі журавлі у нас, да, про які ми сьогодні якраз говорили на уроці, слухали симфонію, в якій звучала українська народна пісня «Журавель», а Марія Приймаченко якраз українська художниця, де, яка намалювала незвичайних українських журавлів. І ми бачимо з вами, що вони ніби рухаються, піднімають крила в такт музики. Мабуть, тому ця картина названа «Танцюристи». Отже, дякую вам за гарну роботу на уроці. До побачення!